Друзі, всім привіт! З вами я, Артем Підгорний. Радий вітати вас на своєму каналі. Радий, що ви дивитесь, ставите лайки, підписуєтесь, рекомендуєте та пишете свої запитання. У цьому відео ми коротко поспілкуємось щодо наступного питання: імпульсивність та рішення власника в умовах невизначеності, та які у цього можуть бути наслідки у короткостроковій та довгостроковій перспективі.
Я вызвала.
Дивіться, насправді, коли ми попадаємо у стан стресу, то наша нервова система, вона працює за принципом самозбереження. Що значить самозбереження? Ну, по-перше, вона викидає всі рішення, які можна виконати зараз без залучення додаткових засобів. А по-друге, вона робить так, щоб захистити власника від ну, власника нервової системи від більш серйозних наслідків, стресів, депресій тощо. Тому, коли ми знаходимося у ситуації емоційної стурбованості і нам потрібно приймати якісь певні рішення, то більшість людей, поспішаючи їх прийняти, приймає рішення, які будуть вигідні у конкретний момент. І це відбувається несвідомо. Несвідомо, тому що, як я вже казав, завдання нервової системи — зберегти свого власника. Тому ті рішення, які ви приймаєте, знаходячись у стані емоційного збудження, ви приймаєте здебільшого на підставі неповно зібраної інформації. Тобто ви не проробили, не зібрали всю інформацію, яку можливо зібрати, а використали ту інформацію, яка у вас є. Це по-перше. А по-друге, ви не прорахували ті варіанти, які є. І навіть коли ви їх прораховуєте, ось тільки замислитесь, кожен з цим сталкувався, ви розумієте, що може бути ось така плоха ситуація, але ви думаєте, ех, пронесе, зроблю. І таким чином ви робите з одного боку швидке рішення, яке допомагає вам зберегти бізнес або вирівняти ситуацію у конкретний даний момент, але може статися так, що коли сплине певний час, коли у вас спаде емоційна напруга, і вам буде здаватись, що ви завдання вирішили, вас почне це внутрішньо турбувати. А внутрішньо турбувати почне чому? Тому що вже відійде система самозахисту і почне працювати розум у порядку прорахунку варіантів, які можуть відбутися. І тоді дехто починає виправляти ситуацію, а дехто починає сподіватися на те, що поганих наслідків не настане. Тому, якщо ви хочете прийняти швидке рішення, ви повинні, я рекомендую, і що не менше, зробити таке собі нотаткування, знаєте, тату на стіні, да? Де написати, перше, чи всю інформацію, яка в тебе наявна, ти зібрав. Прям такі питання собі і по пунктах, а потім приймаєш рішення. Де ще може бути та інформація, якою ти не скористався при прийнятті цього рішення? Які наслідки твоє рішення принесе протягом року? Хоча б ці три запитання поставте перед собою, якщо ви зможете на них відповісти, тоді ви будете хоч трошки застраховані від того, щоб не прийняти рішення, яке з великою вірогідністю принесе вам негативний результат в бізнесі. Швидкоплинні рішення, вони мають таку властивість, вони обмежені у дії своїй. І коли їх дія скінчується, то, знаєте, це як гнилий зуб. Під ним формується така певна кількість проблем, яку вони там закривають на певний період часу. Але потім, коли все прориває, то складнощів ще більше, ніж було до їх появи. Тому я рекомендую скористатись моєю порадою, а також рекомендую підписуватись, ставити лайки, писати коменти, задавати питання. Я буду на них залюбки відповідати.